Є перехоплення від Заугольного. Заугольний. Заугольний обігрує. І, здається, перший фол. Так, перший фол, перший фол фіксує таки для команди Самураїв. Олег Симован. Симован, Симован собі підлаштовує. Ну і, ну, зрештою, вдалося йому пробити, але команди кілька матчів не було у Самураїв його в активі. Зараз Чорний, Чорний пробиває. А є можливість ще залишитися з м'ячем без фолу у цьому епізоді. А Максим Чорний, Голд. Ну, щоправда, якщо подивитися, а команда насправді доволі рівна. Доволі рівна команда Голд зібралася. А зараз власні ворота зрізає Олексій Моргушко, друзі. Ось такі пироги. Передача була від Заугольника, від Заугольного, так? Чи можна Заугольний садить, Чорний вклинюється в боротьбу, Заугольний і розстрілюють зараз, розстрілюють Олександр Пацюк на Назаренка, Назаренко чи Іваненко, так, є удар, власне. А зараз Генш перший на м'яч Голда. Подивимося, яким чином вони все-таки підуть. Це Макс Чорний, Макс Чорний, Макс Чорний пробиває у цьому епізоді. Бачимо, що вдалося. Є перехоплення, ні, Пацюк, Пацюк перший на м'ячі, Пацюк ліворуч, новенький цієї команди, номер шостий, завдавав удару. Вдається йому зробити це. А нагадую, що це номер дев'ятий у команди Самураїв Андрій Іваненко.
Представники.
Голда підключають Генша. Генш це на позиції голкіпера. Генш, Генш класно не зумів діяти у цьому епізоді. Зараз Чорний, Чорний, Чорний обіграє двох. Ні, це фол, здавалося би, ні. Арбітр вважає, що немає. А те ще Клеменченко, Клеменченко пробиває. Тут Янчук мав би підстрахувати. Зараз Самураї продовжують атакувати. Вибиває за межі поля. Отже, кутовий призначено Пацюк. Друзі, це ще один фол. Це фол для команди Голд. Пробивати було би вміння так зараз зайняти. Дмитро Янчук на штанзі пробиває, але влучає просто таки в ногу цього першого тайму. Зараз Чорний далі на Янчука. Янчук має шанс забити. Здавалося, що вдасться. Тримається зараз з землі у нас Дмитрій, Дмитрій Янчук. Вже встиг впасти, але зараз Моргушко буде вводити.
Піднявся.
Моргушко. Моргушко подалі. Туди Клеменченко вступає в боротьбу проти, проти Генша. До завершення першого тайму.
Далі.
А це означає, що ще є час в обидвох колективів. Удар від Власенка. Зараз непогано вдається пройти представнику Самураїв, можна навіть пробити. Добивання! Добивання від Сидоренка, друзі. Сидоренко відзначається. Ну що ж, Самураї зрівнюють рахунок. Робиться капітан команди Сидоренко. Передачу віддав номер другий цієї команди.
Ну, одна з команд дасть слабину, то інша спокійно може наздогнати. Зараз Заугольний, Заугольний! Заугольний забиває номер восьмий Євген Заугольний. Друзі, визначається Євген Заугольний, виводить Голд вперед, два один на користь цієї команди. От бачимо, Євген Заугольний завдяки вдалим діям, індивідуальним. Зараз Сидоренко, можливо, навіть у відповідь вдасться одразу. Ні, м'яч летить вище воріт, перепрошую перед партнерами. Зараз далі. Тут Нікіта Демінський, Демінський, Демінський буде пробивати самостійно. Бачите, як йому вдалося це зробити. Що ж, завдавав цього удару, є в перехопленні номер другий, так, Микола Петрик. Петрик, Петрик проходить без фолу у цьому епізоді. Арбітри не бачать тут фолу. І зараз Заугольний, Заугольний намагався віддати. Є перехоплення від самураїв. Тут Олексій Маргушко. Заугольний вклинюється в цю боротьбу. І можна зараз у Маргушко віддати передачу на, на Пацюка. Пацюк, Пацюк проходить правим флангом, підключає Миколу Петрика. Петрик, Петрик пробиває Петрик. І бачимо, що вклинюється в боротьбу. Макс Чорний, Чорний, Чорний віддає на Симована. Ну що ж, можна затягнути. Макс, Макс хоче п'ятою. Макс перехитрили зараз один одного гравці Голда. І зараз вклинюється в боротьбу, не розуміє, в якому просто команди Голд.
Ця атака
Євген Заугольний. Непогана передача на Гергеля. Гергель! Гергель завдає цього удару. М'яч лишається сорок шість секунд, друзі, до завершення першого тайму. Макс Чорний, Чорний, Чорний. Чорний пробиває у цьому епізоді.
вступив.
І зараз Свірський завдасть цього удару чи ні? Завдає удару, друзі, двадцять три секунди до завершення тайму. Олексій Чорний підлаштовує собі під удар, ні, все-таки продирається далі, але все гаразд.
Чорного
Матвій Свірський у цьому епізоду вісім секунд. Трансляції, що перший гол забив Євген Заугольний, а отже, це дубль для нього у цьому поєдинку. Євген Заугольний часто лідирував, ну але в підсумку все дійшло до того, що вирішальними були все-таки удари самураям, все-таки спробувати нав'язати свою боротьбу.
теж
Нікіта непогано відборовся, віддав на Олега Симована. Симован, Голди, які мають шанси у цьому поєдинку. І не один. Погана передача на Симована, але і прочитав Володимир Власенко. Заугольний праворуч на Чорного. Чорний, Чорний пробиває у цьому епізоді. М'яч летить повз ворота.
Ну що ж,
М'яч чорному. Чорний пробиває і на підхопленні знову ж таки Чорний. Що зробив він? Ну, мабуть, тільки Максу відомо, що він назад на Генша.
зараз.
Немає так багато сьогодні роботи у Генша. І, ймовірно, що він і не матиме метрів.
Віддали на Іваненка, підключення Пацюка, і ну і Моргушко. І Моргушко навіть пробиває, зараз мав би Олександр Пацюк. Повітряна тривога, будьте в безпеці, сподіваємося, що все буде гаразд. Зараз чорний, чорний! Чорний, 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 чорний забиває, а передача від Гергеля йде, друзі, так. Друзі, визначається Максим Чорний, номер шостий, передачу віддав номер перший Ігор Гергель. три один, бачите, як в унісон все сталося. Сподіваємося, що все буде гаразд з вами і з нами тут теж насправді, тому що краще шукайте. Ну і зрештою команда... Є удар від Гергеля, м'яч летить повз ворота. Зіграла. Ну а самураї все-таки на шостій позиції. Так, звісно ж, далеко не лідери. Чорний! Чорний дубль! Макс Чорний забиває у цьому епізоді. Ну що ж, відзначається номер шостий, Максим Чорний робить дубль у цьому поєдинку чотири один. чотири один, друзяки. Так складається для туру і, звісно ж, ми їх всіх пам'ятаємо, навіть уже без якогось протоколу. Олексій Моргушко пробив у цьому епізоді. Бачимо, що віддав прямісінько в ноги Олексію Моргушко. Зараз Матвій пробиває Чорний. Чорний, Чорний робить хитрик у цьому поєдинку. Друзі, визначається Максим Чорний. Це хитрик для шостого номера команди Голд. Рахунок матчу п'ять один на користь Голда. Володимир Власенко став один один, а потім чотири м'ячі поспіль вдалося забити все-таки гравцям Голда. Чи є тут порушення правил? Так, є порушення правил і пішов давати жовту картку зараз арбітр цього поєдинку. І даватиме жовту картку Ігору Гергелю. Так, Гергель отримує жовту картку, номер перший у команді Голда. Сидоренко, капітан команди, команди, команди Самураїв. Саме він, бачите, в нього чорна, чорна накидка. Ну, важкувато буде. Клементенко вступає в гру. Микола Петрик. Петрик пробиває і знову падіння. Падіння від гравця у представника Голда. Так, немає його зараз. Чорний, чорний, який сьогодні тричі забив. Він уже, мабуть, зараз Пацюк. Пацюк, Пацюк віддав на Клементенка. Клементенко в падінні. Могло бути видовищно, але насправді у цьому епізоді зараз буде реалізовувати Моргушко. Моргушко, Генш! Генш вибиває у цьому епізоді. Ввели зараз Генш подалі. І, власне, м'яч <laughs> за межами штрафного майданчика зіграв Олексій Моргушко. Ну і отримує жовту картку зараз від рефері. Олексій Моргушко отримує жовту картку у цьому епізоді. Так, чи що? Так, і, власне, Епізоді і, власне, вилучив гравця команди Самураїв. Зараз Кліментенко вибиває подалі. Ну і, друзі, два Пацюк.
А, ну і
Пацюк вступив в боротьбу. Зараз можна забивати. Чорний. Чорний може покер, покером відзначитись, непорозуміння. Так, передача.
Чорний.
Залишається Кліментенко на воротах. Макс Чорний, Чорний на Нікіту Демінського. Кліментенко грудьми, плечем розігрує. Здавалося, що розіграє своїм партнером. Ні. Все-таки Сидоренко, падіння від Сидоренка. Поки що єдиний фол. Іваненко, Іваненко розіграли. А зараз можна, Іваненко пробиває, м'яч летить повз ворота. Так, Свірськіс може пробити.
Свірська.
Ні, Свірськіс загнав себе трішки в незручне становище, але є перехоплення від Янчука. Янчук далі. Можна пробити, можна пробити, не дають завершити. Матч завершено з рахунком п'ять один. Голд виграє цей матч. Друзі, матч завершено. п'ять один перемагає команда Голд і піднімається на другу позицію, дев'ятнадцять залікових пунктів.
Євгене, вітаю вас. Чергова перемога. Друге коло для вас розпочалося також з успіхів і з успіхів, які повторилися з минулої гри. Ви грали попередню гру дзеркально. І ви продовжуєте, я так розумію, йти по стопах Гайдая, <laughs> йти до першої сходинки у...
Набрала трошки
Да, да, першу сходинку в бомбардирах хочете зайняти, я так розумію.
Ну, я буду намагатися це повторити. Тобто, як Володя в минулому сезоні, я не думаю, що я зможу. Тобто людина просто забиває все, що тільки можна, і нам е, дуже не вистачає його зараз. Тобто, хоча ми граємо дуже добре, так, ми набрали трошки, також команда набрала обертів. Не вистачає його, він просто був силою нашої команди і факт, просто я не знаю, без нього дуже важкувато буде далі боротися проти Вікторії за першу сходинку. Тобто ми будемо намагатися це зробити, хоча б одна поразка її, і ми вже будемо з надіями, що зможемо поборотися за першу сходинку.
Саме ви маєте на увазі, що поразка не від вас і ще й від вас потрібна.
Так, так, так.
Ну, це складнувато, але ось хлопці, які готуються зараз на матч з ними, минулий раз досить добру е, боротьбу для них створили. Тож, сподіваємось, що для... ви сподіваєтесь, що все ж таки...
Так, так, Романов, Романов знову заб'є їм десять. Я не, дуже сподіваюся на це, що заб'є десять сьогодні і не пропустять жодного. І буде дуже чудово.
Супер. Супер, дякую, да, гарного вечора.